О святі мученики Христові, Кипріян і Іустиніє, з любов'ю і надією припадаємо до вас і молимося з глибини серця. Ви, що перемогли диявольські спокуси, що світлом віри подолали темряву, заступіться за нас перед Господом і випросіть нам Його милості. Святий Кипріяне, що мудрістю своєю навернувся до істини, помолися за нас, щоб ми ніколи не зійшли з дороги правди. Свята Іустиніє, що чистотою серця здобула перемогу над злом, навчи нас жити в святості і любові до Бога. О великі угодники Божі, будьте нашими заступниками у боротьбі з гріхом, захистіть від злих духів, від спокус та всякого зла. Просіть у Господа миру для наших душ, зміцнення у вірі і благодаті для добрих справ на Його славу. Моліться за нас, щоб у день випробувань ми не похитнулися, але з довірою зверталися до Господа, який є нашою твердинею. Нехай за вашими молитвами Господь зміцнить нас у вірі, очистить наші серця і приведе до вічного спасіння. Амінь.